Майк Йогансен. "Реакція". Подивись, старий шкандибає нездужий. Старий замітає вулицю. Старий такий убогий. Сивий старий. Вимітає воду з калюжі. Старий підсліпо щулиться. Старий замітає вулицю. Сивий старий. Розганяє листя, розгулюється. Мете, замітає вулицю, замітає, гонить колом, никає білий по вулиці, розчиняє двері, розтулює задубілі зіниці вулиці, викидає місто в поле. Ні води, ні листів, ні сліпця, ні дерев, ні долин, ні гір. Видер очі з лиця скажений залізний звір.